Так, друзі, всім привіт! Сьогодні, як я і обіцяв, розберемо автівки в бюджет від семи до десяти тисяч доларів на автоматичній коробці перемикань. А рік буде від дві тисячі десятого, тож погнали. Перше, це Mazda три дві тисячі п'ятнадцятого року, дев'ять дев'ятсот в неї прайс, сто тридцять вісім тисяч пробігу. А зараз подивимося, що з нею було в Америці. В Америці в неї був ось такий боковий удар, не дуже сильний. А спрацьовувала а, бокова ось тут безпека, бічна, дві тисячі триста п'ятдесят ставка в неї була, а авто заводилось та їхало. В принципі, непоганий варіант для придбання дві тисячі п'ятнадцятого року. Так, ідемо далі. Далі в нас іде Volkswagen Golf дві тисячі тринадцятого року, дев'ять п'ятсот в нього прайс, вісімдесят три тисячі, гадаю, що трішки відмотаний. Прайс трішки великий, гадаю, що ідеальний для нього прайс це вісім. А, так, це два і п'ять звичайний атмосферний двигун, який ставився на Passat. Дуже гарне авто на автоматичній коробці передач. Зараз подивимося, ось так виглядає. Є невеличкі нюанси по кузову, проте в цілому виглядає все в дуже гарному стані. Далі у нас іде Kia Forte дві тисячі тринадцятого року, дев'ять тисяч в неї прайс, один і вісім двигун, автоматична коробка передач. Зараз подивимося, що з нею було в Америці. В Америці був ось такий передній удар, не дуже сильний. Безпека в неї, зараз подивимось, не спрацьовувала, гарний білий салон. Так, добре, йдемо далі. Далі в нас що йде? Це бі ем дабл ю три дві тисячі десятого року, дев'ять тисяч прайс, сто двадцять тисяч пробіг. Гадаю, що трішки може бути змотаний. Ось так виглядає. В принципі, непогана автівка, але слід перевіряти особливо двигун. Я перевіряв одного разу та були задири в циліндрах, тому все слід перевіряти в цій автівці. Так, ідемо далі. Далі в нас іде також Mazda три дві тисячі чотирнадцятого року, дев'ять тисяч прайс, сто вісімдесят чотири тисячі пробіг. Вона виглядає ось так, звичайний тканевий салон, проте зараз подивимося, що було з нею в Америці. В Америці ось таке ушкодження було, виглядає все не дуже гарно, проте а, безпека не спрацьовувала і насамперед удар не дуже значний, виглядає все не дуже, проте удар не дуже сильний. Так, ідемо далі. Далі в нас що йде? Це Toyota Avensis з дві тисячі одинадцятого року. Також дев'ять тисяч, сто вісімдесят п'ять тисяч кілометрів пробіг. Ось так виглядає. Вона на варіаторі.
В цілому автівка непогана. Так, ідемо далі. Далі в нас йде Audi A шість дві тисячі десятого року, два і вісім T F S I а, двигун. Про те, що я можу вам розповісти про цю автівку, що доведеться багато вкладати в неї та обслуговувати її не дуже, скажімо так, бюджетно. Тобто вона дорога в обслуговуванні. Йдемо далі. Далі в нас що йде, це Шкода Superb дві тисячі десятого року, вісім тисяч сімсот в неї прайс. Ось так виглядає, один і вісім турбовий мотор. Проте дуже гарно вона а, їздить, а, все в дуже гарному стані в неї, та вона, в принципі, а, також а, дуже надійна. Йдемо далі. Далі в нас іде Opel Astra дві тисячі одинадцятого року, вісім тисяч шістсот, сто вісімдесят дві тисячі пробігу. Небагато фото, проте дволітровий дизель. Слід перевіряти автівку, автівка на звичайному автоматі. Йдемо далі. Далі у нас іде Volkswagen Polo дві тисячі тринадцятого року, сім тисяч шістсот прайс, сто сімдесят п'ять тисяч пробігу. Авто виглядає непогано на звичайному автоматі. один і шість дизельний двигун, є невеличкі ушкодження по кузову, проте не критично. Ось так все виглядає. Так, йдемо далі. Далі у нас іде Ford Fiesta дві тисячі десятого року, сім тисяч дев'ятсот прайс, сто двадцять сім тисяч пробігу. Авто виглядає непогано. А, в неї один і чотири двигун на звичайному автоматі. Так, Шкода Octavia дві тисячі дванадцятого року, вісім тисяч, сто п'ятдесят тисяч пробігу. Ось так виглядає, так само один і вісім в неї двигун. Турбовий мотор. Так, і Hyundai пропустимо. Ford Mondeo дві тисячі десятого року, сім тисяч п'ятсот прайс, двісті сімдесят тисяч пробігу, дволітровий дизель на автоматі. Виглядає все в гарному стані. Так, а йдемо далі. Далі в нас що йде? Це Chevrolet Cruze дві тисячі чотирнадцятого року, сім сто в неї. Прайс сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. один і чотири а, на автоматі. Виглядає все непогано. А про те, що з нею було в Америці, в Америці у неї були ось такі ушкодження. Так, добре, йдемо далі. Далі в нас що йде? Це Nissan Juke дві тисячі десятого року, сім тисяч прайс, сто двадцять п'ять тисяч кілометрів пробігу. Авто непогане, проте трішки забруднився салон, слід похімчистити. Та є деякі нюанси по кузову. Там ось тут в описі він писав. А в цілому, що ми сьогодні розібрали, це автівки від е, семи до десяти тисяч доларів та в, від дві тисячі десятого року.